Доброго дня, діти! Ми пограємо у цікаву гру. Я буду показувати вам тінь квітки, а ви уважно подивіться і спробуйте вгадати, що за квітка. Готові? Тоді почнемо. Якої квітки тінь? Так, бузок, молодці. Чия тінь? Вірно, волошки. До якої квітки належить тінь? Звичайно, кульбаба. Якої квітки тінь? Молодці, півонія. Чия тінь? Звісно, троянди. До якої квітки належить тінь? Правильно, тюльпани. Якої квітки тінь? Вірно, ромашки. Чия тінь? Звичайно, соняшника. Молодці, діти, ви чудово впорались із завданням, впізнали багато квіток лише за їхніми тінями. У вас гостре око та добра пам'ять. До побачення!